Яке ваше улюблене місце у Кривому Розі? Промисловий, туристичний, індустріальний, мистецький, культурний, різнобарвний та такий привабливий наш рідний Кривбас. Від ТернІвського до Інгулецького району. Кожен куточок у місті по-справжньому особливий. Про улюблені місця запитаємо криворіжців.
95-й квартал, всім знайомий п'ятак. Там дуже багато кафешок, ну, всі знайомі. А саме моє улюблене місце — це буде, мабуть, ресторан «Груша». Там з друзями відпочиваємо або вдома. Вдома це дуже круто.
Центральний міський. Тому що я тут проживаю. Тут дуже приємно знаходитись. Багато парків, можна погуляти.
Дуже люблю Карачуни. Там дуже класна природа. Я дуже люблю туди ходити на річку, на кар'єр, особливо влітку. А якщо виходить з друзями десь, то я люблю це 95-й та цей центральний міський район.
З 95-го, де вулиця Волгоградська. І там дуже класне місце, я дуже люблю там інколи проводити час.
Визволення — оце місце, тому що, мені здається, воно відрізняється повністю від усіх інших в нашому Кривому Розі. Більш людяність тут, і мені подобається тут така якась приємна атмосфера.
Скали Мопра, парк Федора Мершавцева, а ще якісь, ну, всі парки, в принципі, дуже гарні в центральному міському районі. Також я люблю там таке спокійне місце, щоб відпочивати, щоб так зосередити думки, так оце натхнення приходить в цей час.
Парк імені Мершавцева. Оскільки я вчуся якраз біля нього, в музичному коледжі, то я доволі часто проводжу там час.
Гданцівський парк, за те, що там дуже гарний вид на річку, там дуже чудові майданчики, та там прекрасно проводити час з друзями та близькими.
Гданцівський парк. Мені подобається в цілому. Тихо, гарно, гармонійно.
Проспект Поштовий і Гданцівський парк. Це прямо моє улюблене місце. Тут так спокійно, небагато людей по понеділкам. <laughs> Ось, то мені дуже подобається.
Гданцівський парк, кар'єр зарічний.
Люблю наші скали, наш природний заповідник. Я люблю наш парк. Я взагалі люблю наше місто.
Гданцівський парк, там в цілому і зробили його так гарно, що виглядає. Ну, і є де посидіти, відпочити, і кав'ярні поруч є, там також дуже смачно. То в більшості от по парках.